Ми сподіваємося, що своїми діями ми якнайшвидше пришвидшимо перемогу, зробимо для цього максимально більше, чим робимо.
Нашою ціллю є забезпечити бійців, наших воїнів, насамперед це цими автомобілями, які дуже їм допомагають, їдуть там, де ніхто не їде і не йде, та для пришвидшення нашої перемоги.
Дорогі друзі, побратими, ми зібралися тут, щоб черговий раз подякувати нашому надійному тилу, а точніше нашій логістиці, національній логістиці, да, тому що надійний тил – це той, який сидить далеко в тилу, а ці їздять на фронт. Це вже третій автомобіль, два з них таких красивих вантажних, в якому можуть двадцять чоловік розміститися, а крім людей можуть розміститися ще всілякі цікаві і корисні подарунки для москалів. Тому ми традиційно вам вдячні, ми розуміємо, що ми єдине ціле зараз, і це насправді дуже і дуже потрібно. Начальник штабу, перший замкомбата.
Дякую вам за ваші зусилля. Я надію, я надію, що ця машина допоможе нам на фронті.
Вам теж дякую. А я, в свою чергу, передаю вам ключ від даного автомобіля.
Дякую.
Думаю, він вас ніколи не підведе.
Дякую ще раз. Дуже, дуже.
Робимо великі справи, рухаємося.
Да, разом робимо справи.
Разом робимо великі справи.
Дякую за те, що ми разом з вами.
Рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!